Вам сказати, знаєте, я от їхав і думав, що можна людям сказати. От е, в Біблії є такі чудові слова, які наш Господь Ісус Христос сказав, що бо так, бо так полюбив Бог світ, що от віддав свого Сина Ісуса Христа за кожного з нас. Не послав Бог свого Сина в світ, щоб засудити світ, а щоб світ, люди були спасені через Ісуса Христа. Ми же віруємо в Ісуса Христа, так? Пасху празднуємо, Різдво празднуємо, Трійцю святкували. Але знаєте, от що хочу сказати, Божа любов, щоб ми цю Божу любов приймали до себе. В грецькій мові слово любов, вона має десь більше п'яти значень. Це любов батьків до дітей, любов між чоловіком і жінкою, любов як підтримка, повага друзів, партнерів. І одне із значень слова любов – це є таке грецьке слово агапе, може ви чули, що означає безумовна любов. Ну ми іноді як любимо? От я тебе люблю, значить буду до тебе гарно відноситись. Якщо ти мене не любиш, я тебе, ну, теж не сприймаю. Тобто у нас якісь умови є, да? Любиш – допомагаєш, не любиш – ну, до побачення. Але на чому хочу е, звернути вашу увагу, що Бог Всемогутній Батько от, от проявив до нас в своєму Сині Ісусі Христі любов, агапе, це безумовна любов. Тобто Він любить нас не тому, що ми гарні, що ми щось там робили, чи так, чи не так. Він любить нас безумовно. Він полюбив так, от дивіться, що е, віддав свого Сина Ісуса як жертву за наші гріхи. От ми своє життя проживемо, ми всі колись помремо. І знаєте, я завжди, завжди кажу, живіть довго і щасливо, живіть, незважаючи, незважаючи на труднощі, проблеми, виклики. Треба жити, в будь-якому випадку треба жити. Але що хочу сказати, приймайте Божу любов. Тому що коли ти розумієш, що Бог тебе любить, любить, тому що Він любить тебе, от Він любить просто, от безумовно любов'ю. Тоді е, я собі, знаєте, як міркую, що легше жити, легше справлятися з труднощами, їхати, допомагати людям, їхати під ці вибухи. Але ж ти розумієш, що і тут люди потребують допомоги, і там люди потребують допомоги. Але Божа любов, вона надихає. Тому хочу вам сказати, приймайте Божу любов до, до себе, да, що Бог вас любить, і давайте любов другим людям. Тому що ми сьогодні в цей складний час дуже потребуємо підтримки один одного, поваги, ну десь посмішки, десь, знаєте, телефонний дзвінок, десь комусь щось дати, подарувати. Тому що Ісус Христос, наш, наш Господь казав, набагато щасливіше давати, дарувати, чим приймати. Тому благословляю вас, віримо в перемогу. Ми крокуємо разом, кожен на своєму місці, і ми обов'язково що переможемо. Тому що де Бог, там завжди перемога, світло завжди перемагає темряву.